East West Eurolines. Ходімо дивитися. Компанія East West Eurolines обслуговує більш ніж 120 автобусних маршрутів, на яких щодня курсує більш ніж 200 автобусів. Вони мають рейси до Польщі, Чехії та Німеччини. Поговоримо про комфорт компанії автобусів East West Eurolines. Отже, по-перше, тут достатньо місця між сидіннями, тобто можна спокійно лягти, висунути ніжки, вам не буде ніхто заважати. Звичайно, що дуже круто, що можна відкинути спинку назад, що дозволяє вночі більш комфортно себе почувати. Звичайно, що можна підняти підлокотник і поставити ручку. Також під кожним сидінням є розетки на 220 вольт. А над вами є власне освітлення для того, щоб вночі можна було спокійно почитати книгу і нікому не заважати. Крім основного багажного відділення, також над сидіннями є полички для ваших особистих речей. В автобусі працює чиста та зручна вбиральня. На рейсі з вами буде двоє водіїв. Ходімо.